Підтоплень дворогосподарств та житлових будинків на Закарпатті більше немає, заявляють закарпатські рятувальники. Ліквідували і всі льодові затори на території області.
З огляду на ті погодні умови, які нам прогнозують синоптики, а це знову ж таки сильні дощі, не виключно, що будуть знову ж таки можливі підтоплення. Однак за прогнозами це будуть підтоплення сільгоспугідь Виноградівського району.
Станом на 16 годину 5 лютого практично у всіх районах ситуація після негоди контрольована. Проблемним залишається Виноградівський район. Небезпечна ситуація склалася в нижніх течіях Боржави. Рівень води продовжує повільно підвищуватись, підтоплюються заплавні сільгоспугіддя сіл Сільце, Заріччя, Боржавське, Кам'янське, Великі Ком'яти та Вільхівка. Проте вже до вечора річка Боржава з критичної висоти в 3 метри 30 сантиметрів опустилася до 2,80. Водночас спеціальні служби готові до ускладнення ситуації в районі.
Тобто ми готові зараз, навіть якщо і підніметься рівень, обі насосні станції, які працювали минулі добу, зараз готові до перекачки стічних вод, всі, які підпирають річку Боржава. От. Але є у нас навіть свідомо розкопані правостороння дамба на річці Боржави для того, щоб випустити в польдерні заплави воду і зменшити навантаження на дамбу, яка проходить повз будинки.
Ситуацію на Виноградівщині відслідковує і наша знімальна група. Журналісти телеканалу «Тиса-1» інформують, що досі підтопленими залишаються десятки сільгоспугідь.
Ми зараз знаходимося в селі Заріччя Іршавського району. Зараз тут йде дрібний дощ, але рівень води в річці Іршавка, на щастя, впав. Підтоплено лише сільськогосподарські угіддя та теплиці. До будинків вода не дійшла. Складніша ситуація у Малих Ком'ятах. Рівень річки Боржава піднімається. Вода доходить до перших будинків в селі, але там ніхто не проживає.
Внаслідок паводкового і місцевого стоку вода затопила дорогу Виноградів-Шаланки. Проте ця дорога місцевого значення і дістатися до населених пунктів можна іншими шляхами. Керівництво району прогнозує, що вже 6 лютого рух автотранспорту повністю відновлять. Тим часом закарпатці викладають світлини з різних районів, на яких видно, в якому стані нині дороги. Суцільні ями – усе через погодні умови та велику зношеність асфальтового покриття, коментують в службі автомобільних доріг області. Нині проїзд майже в усіх напрямках ускладнений, але не обмежений.
Поки не налагодиться погода, не буде плюсова температура, ми готові до ліквідації ямковості, але для того потрібно відповідну погоду. На цей час нам треба пережити, вона надзвичайно ситуація склалася в області з таких перепадів температур і всього іншого.
Село Бронька на Іршавщині найбільше потерпіло від льодоходу. В ніч з 2 на 3 лютого на річці утворився льодовий корок, і вода повернула в село, де підтопила більше 30 обійсть і зруйнувала два будинки. Сумом на свій маленький, але такий рідний будинок дивиться 67-річний Іван Кікало.
Де треба було. А якось ми прийшли.
Самотній пенсіонер прожив в ньому 40 років. В одну ніч залишився на вулиці.
Так ми йшли вже дивитися там, де річка, там усе ледом забило річку. Ну, а вже вона почала сюди на нашу сторону. Там по руслу вже не текла, як де треба було. А якось ми прийшли сюди, теж помалу вода почала там з стадіона накопичуватися, вже нікуди йти, де там май було нижче, тут у нас, та сюди й пішла.
Холодна вода в село прийшла під ранок. Ще опівночі з 2 на 3 лютого мешканці спостерігали за кригою на річці Красна, і побоювання були не безпідставними. Самотужки ріка не поборола критичну масу льоду, який і створив затор.
Тоді я кажу дідові, а ну вийдемо на двір. Вийдемо ми, а вже на ступеньках вода. Дідо каже, йди та хоч собаку д'яжи. Доки я собаку д'язала, вода вже вище колін була.
У водяній пастці опинився будинок і іншої Марії, 72-річної Марії Чегель. Бабусю, яка проживала окремо від дітей, витягували вже з затопленої хати.
Чехів у воді забирали, брат і забирав. Бо я був у Чехії, та я прийшов йому півночі, позвонили та поїти і все.
Хата пані Марії першою прийняла удар стихії, врятувати господарство ніхто не встиг. Загинули свині, коза, птиця. Саманий будинок відновленню не підлягає.
Коли я прийшов сюди зранку, у мене нараз перша мисль прийшла, що сюди моя мати вже жити не зайде. Все, то реально там небезпечно жити, то й все.
Керівники області обіцяють швидко вирішити питання проживання родин, що втратили житло. До Кабміну за допомогою звертатися не будуть, впораються силами обласного бюджету. З небезпечної зони підтоплення рятувальники в критичну ніч евакуювали 10 родин. А тепер проводять відкачування води з підвалів та колодязів. Процедура ускладнена через високі ґрунтові та паводкові води і плюсову температуру.
На даний час приблизно вдалося відкачати 500 метрів кубічної води, врятувати близько 10 сімей. Наразі роботи проводяться з відкачування води. Ми постараємося відкачувати спочатку підвальні приміщення, де затопили продукти, а потім вже питну воду колодязі.
Подивитися зараз, скільки ми маємо порушених дамб, і тоді просити у Кабінету міністрів виділити кошти з резервного бюджету, тому що будівництво дамб – це є дуже дороге будівництво, ви це прекрасно знаєте. Ми ні районний, <laughs> ні обласний, ні сільський бюджет це абсолютно не потягне.
Голова облдержадміністрації Геннадій Москаль зустрівся з мешканцями села Бронька і оглянув зруйновані та підтоплені будинки. На його переконання, цьогорічний льодохід на річках з категорії надзвичайних природних катаклізмів, передбачити які складно.
Сьогодні, ви бачите, в Закарпатті щось передбачити майже неможливо. Так як землетрус. Ми знаємо, що вони будуть, але не знаємо де і коли.
Наробила проблем негода і в обласному центрі. Масштабний льодохід пройшов річкою Уж, пошкодивши одну з опор пішохідного мосту. Проте в Ужгородській міськраді запевнили, що це не становить небезпеки для конструкції, адже постраждали від льоду лише декоративні елементи. Загалом в Ужгороді функціонують 4 пости спостереження за негодою. Найбільше від великої води постраждав мікрорайон Радванка, через що виникла проблема з водопостачанням. Серед іншого – підтоплення через перенавантаження каналізаційних стоків та залиті водою дороги.
Звичайно, є зараз багато вибоїн на дорогах, тому що було переміни температури, трошки маємо такі ускладнення, але вже це трошки потепліє, ми будемо оперативно ці питання вирішувати.
Протягом доби на Закарпатті очікуються дощі, місцями сильні, в горах подекуди з мокрим снігом. На річках утримається підвищена водність. На Латориці та Тисі в районі міста Чоп продовжиться підвищення рівня води, руйнування льодового покриву, можливо утворення заторів льоду.
Протягом 5 лютого по Закарпатській області очікується продовження дощів місцями сильних, в горах подекуди з мокрим снігом. Можна сказати так, що ситуація на даний момент, в принципі, на більшості річок області стабілізувалася. Залишається напруженою, найбільш напруженою ситуація залишається в нижніх течіях річки Боржава.
Льодохід, який пройшов річкою Уж, наразі зупинився на території сусідньої Словаччини. Утворився велетенський затор із льодових брил загальною довжиною майже 5 кілометрів. Якщо Словаччина не вживе термінових заходів щодо розблокування льодоходу, вода в Ужі стрімко підніметься і може затопити частину Сторожниці та Ужгорода, повідомляють Закарпатській обласній адміністрації. 5 лютого в Словаччину виїхав начальник басейнового управління водних ресурсів річки Тиса Володимир Чіпак, котрий разом з тамтешніми водниками огляне ситуацію на місці. Журналісти телеканалу «Тиса-1» продовжують відслідковувати актуальну інформацію щодо ліквідації наслідків негоди на Закарпатті. Більше про це дивіться уже завтра в інформаційній програмі «Вчасно».